Вітаю глядачів телебачення «Галичина». Про головне в деталях в етері телебачення. І ми зараз поговоримо детальніше про проєкт реформування системи підтримки та розвитку трудового потенціалу, який реалізує громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України». У нас в гостях пані Марія Савка, бізнес-експерт, і пан Олег Яцюк, член правління громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України», менеджер проєкту. Панове, вітаю вас.
Доброго вечора.
Давайте так спочатку наших глядачів в курс справи введемо. Що це за проєкт, ким він реалізується, які його партнери, скільки вже він триває і скільки триватиме. Пані Марії, перше питання вам.
Ще раз доброго вечора. Я десь хочу підкреслити те, що ми всі розуміємо, що сильна економіка – це є запорука наближення нашої перемоги. Але сьогодні перед економікою, перед бізнесом стоять великі виклики. І один з найбільших викликів – це є проблема на ринку праці. Дефіцит кадрів, в першу чергу, робітничих професій. І от десь на початку минулого року ми провели діалог з Міністерством економіки, з заступницею міністра економіки пані Тетяною Бережною. Вона якраз займається в її віданні напрямок державних програм підсилення трудового потенціалу з Центром державним зайнятості, з Юлією Жовтяк, керівницею. І наша громадська організація якраз для того, щоб ми могли от спільно напрацювати, для того, щоб частково вирішити ті проблеми, які сьогодні стоять перед бізнесом якраз в напрямку кадрів. І тоді ми відчули, що якраз є один з напрямків – це є посилення і підтримка центрів професійно-технічної освіти при Державній службі зайнятості. Ми бачили, ми от розмовляли з бізнесом, спілкувалися з бізнесом і розуміли, що майже 90% бізнесу не знає про роботу тих центрів і не знає про ті можливості, які вони можуть отримати. Промоційно ці центри не підтримуються. І якраз тоді спільно наша команда напрацювала проект, бенефіціаром якого стало Міністерство економіки України, і який був підтриманий Агентством США з міжнародного розвитку USAID програмою зміцнення громадської довіри UCBI 4. І вже от сьомий місяць цей проект триває, його загальна тривалість 8 місяців. Коротко скажу, що в Україні таких центрів є 8. Це таки перечислю: Харківщина, Харків, Дніпропетровськ, Полтава, Суми, Одеса, Рівне, Львів і наш Івано-Франківськ. І вони Проводять навчання, перекваліфікацію, в чому от їхня особливість. Вони працюють для різних соціальних верств. В них можуть проходити перекваліфікацію і жінки, і молодь, і люди старшого віку, і ветерани, і люди з особливими потребами. І, наприклад, час навчання триває від 1 до 6 місяців. Коли, наприклад, професійна технічна освіта, вона в першу чергу націлена на учнівську молодь і на тривалий курс навчання від 1 до 3 років. І поряд з тим ми відчували, що ці центри якось стоять в стороні і вони не відповідають тим запитам, які сьогодні має бізнес. Наш проект якраз ці прогалини почав заповнювати. Тобто ми провели, Олег, напевно, більш детальніше розкаже, що ми провели глибокий аналіз ринку праці в цілому в державі і по тих регіонах, де знаходяться центри. Ми провели анкетування таке також глибоке. І якраз на основі цього ми почали діалог з бізнесом. Тобто були проведені вже якраз на минулому тижні завершився 8-й бізнес-форум. Тобто в кожному цьому центрі були проведені великі бізнес-форуми, де збиралося від 150 до майже до 300 учасників. Це були власники бізнесу, великих підприємств, середніх підприємств. І де ми спільно з державною владою, з центрами зайнятості обговорили ті насущні проблеми кадрові, які сьогодні є на ринку праці, і як з допомогою отого інструменту центрів професійно-технічної освіти можна частково допомогти бізнесу. Не завжди, наприклад, в тих центрах були присутні ті професії, які були потрібні бізнесу. Тобто якраз в процесі такого діалогу напрацьовувалися ті моменти, які ми йшли на зустріч бізнесу. І, напевно, саме основне, що це не був просто діалог, а це почалося реформування цих державних установ. Тобто створювалися при центрах і зараз продовжують створюватися наглядові ради, де 70% займають бізнес. І бізнес таким чином може впливати на роботу цих центрів, даючи на навчальний процес, даючи якраз посил, чому треба вчити, як треба вчити, що їм потрібно, і даючи свою базу для того, щоб проходити якісно професійне навчання, практику.
Практику. Тобто скеровують бізнесмени, самі скеровують, а що ж їм треба.
Так. Так, оце якраз державне реформування, де бізнес долучений до керування цим процесом.
Пане Олеже, як то відбувалося це дослідження? Кого ви насамперед досліджували? Вибачте за таке слово, чи що ви досліджували? Куди ви зверталися? Які меседжі від бізнесу ви отримали і від освітян також?
Отримали дуже багато, але тут, напевно, треба почати ще набагато швидше, як цей проект зароджувався. У нас уже на той момент були стійкі контакти з бізнесом нашої громадської організації, оскільки співзвучний з нашою назвою проект «Розвиток бізнес-сектору України» ми реалізували у 2022 році, почали його реалізовувати десь влітку там, і закінчили уже в лютому 23-го. Це проект був спрямований на підтримку бізнесу із прифронтових регіонів, який шукає можливості релокації чи відкриття своїх філій на Західній Україні, який шукає нові можливості в тих умовах, які склалися станом на 22-й рік. Тобто ми знали, які це важкі умови. В результаті проект мав такий досить широкий розголос, особливо в тих регіонах, де бізнес постраждав найбільше, в Чернігівській, в Сумській, в Харківській областях, в Запорізькій, Херсонській. І ми з цим бізнесом контактували і надалі. І ми знали, що поряд із проблемою там перевезення основних фондів, поряд із питаннями релокації повної чи часткової, загострюється і все більше і більше загострюється питання пошуку кадрів. Тобто частина бізнесу навіть під час нашого проекту переїхала в Івано-Франківську область, і тут вони зіткнулися із пошуком кадрів. Це бізнес, який переїхав у Франківськ, в Калуш, в Тисменицю, підприємства легкої промисловості, машинобудування. У них були проблеми із пошуком кадрів, у них були проблеми із підготовкою кадрів тут на місцях, які частково, але не цілком відповідали їхнім вимогам. Тому ми знали, що ця проблема є актуальна. Але вже безпосередньо в нашому проєкті ми запустили опитування, яке триває ще досі, основна частина його завершена, і ми результатами його користувалися під час підготовки до кожного форуму, під час проведення кожного форуму і під час розробки наших рекомендацій для Державної служби зайнятості і для Міністерства економіки України, рекомендацій щодо реформування центрів профтехосвіти. Наразі понад 3650 підприємців, тобто це власники бізнесу в основному або керівники бізнесу, вже це опитування пройшли. Це з усіх регіонів України, але найбільше це, власне, з тих регіонів, в яких функціонують оці центри профтехосвіти. За результатами цього опитування ми знаємо, що проблеми існують і дуже часто ці проблеми можна вирішити буквально в короткий термін, не змінюючи якось кардинально взагалі систему, яка функціонує. Тобто ми бачимо, що центри профтехосвіти мають достатню матеріально-технічну базу, але вони раніше були зорієнтовані власне на підготовку безробітних. Так? Тобто людина, яка стояла на обліку в центрі зайнятості, вона мала можливість безкоштовно пройти навчання в центрі профтехосвіти, і люди цією можливістю користувалися. Але центри профтехосвіти, вони відкривали професії, дуже часто не орієнтуючись на потреби ринку, на потреби бізнесу, вони відкривали ті, які, можливо, було легше відкрити, ті, для яких у них легко було знайти кадри, які готували за робітничими професіями. Відповідно, дуже часто потреби бізнесу і наявні можливості цих центрів профтехосвіти не співпадають.
Не співпадали.
Але найбільша проблема – це та, про яку Марія Володимирівна сказала, що понад 80, а може і 90% бізнесу, так, десь в цих межах від 80 до 90 в різних регіонах підприємців, вони не знають про можливості ЦПТО. Вони, можливо, дещо чули, але не знають, за якими спеціальностями вони готують. І у нас були такі ситуації, навіть от один із останніх форумів в Харкові, для харківського ЦПТО частина бізнесу не знає, що центр профтехосвіти готує електриків чи електрогазозварювальників. А в них потреба така є. У цих центрів є можливість підготувати. Тобто нам, по суті,
Ваша місія звести.
але не тільки. Не тільки. Тобто в тих центрах, де є така різка невідповідність того, що вони пропонують, і того, що бізнес потребує, ми запустили, і вона вже досить ефективно працює, програму реформування їхніх програм, реформування взагалі переліку професій, за яким вони готують. Наприклад, у Франківську тут є і місцевий бізнес, і релокований швейний бізнес в легкій промисловості. І буквально кілька тижнів назад уже наш Івано-Франківський центр профтехосвіти отримав обладнання для підготовки швей. У них будуть не тільки швеї, у них ще будуть вишивальниці і в'язальниці, коли вони вже повноцінно запустять ці нові професії. Тобто запит від бізнесу, ми показали необхідність відкриття цих професій, і за допомогою або донорів, або бюджетних коштів Центр профтехосвіти запускає нові професії.
А вони підтримали. Реформування – це завжди важко. Ну, не завжди освітяни аж так дуже хочуть тих реформ. А як тут, у цьому випадку?
Ну, бачите, тут є загальне бажання і Міністерства економіки, і Державної служби зайнятості провести зміни.
І наше, звичайно. І тому ці зміни відбуваються. Навіть якщо хтось не хоче, ну, значить, хто буде працювати, той, хто хоче робити ці зміни. Розумієте, от я хочу десь так само доповнити, десь наголосити на тому, що сказав Олег. Розумієте, що відбувається? Ці професії напрацьовуються, і паралельно зразу і державна влада, і наші донори бачать, яка необхідність в фінансуванні того, щоб центр ефективно запрацював. І вже йдуть донорські кошти і державні кошти для підсилення цих центрів. І вже по деяким, наприклад, по Одесі вже починають.
І вони вже зацікавлені.
Так, вони також зацікавлені. От ми говорили про Івано-Франківськ. Тобто ми подаємо навіть ідеї. От ми розуміємо, що Івано-Франківську дуже ефективно працює будівельна галузь. Так? Ми завжди були центровими десь в державі по темпах, після Київ це є в загальному на цей.
Після Києва, так.
А якщо взяти на душу населення, то ми завжди виходили в топові місця в державі. І зараз ми бачимо, що Франківськ ефективно розбудовується, тобто будівництво не зупиняється. І розуміємо і те, що післявоєнний період буде ставити до будівельної галузі особливі вимоги, а також до кваліфікації кадрів. Так? І чи не варто було би, наприклад, нашому центру зайнятості франківському якраз звернути увагу на будівельні професії? Поряд з тим, сьогодні для того, щоб мати, треба площадку, майданчики, так? В нас є прекрасні ПТУ, ліцеї будівельні, так, які мають насправді дуже серйозну базу. Чому не можна скомунікувати і орендувати чи на якихось інших моментах проводити навчання і перекваліфікацію спеціалістів для будівельної галузі? І якраз це ми активно обговорювали. По-перше, ми побували і в центрі зайнятості, і якраз в ліцеї будівельному, який готує будівельні кадри під час
Вони, до речі, недалеко розташовані.
Так. І після того ми провели форум, в якому взяли участь якраз наші франківські забудівники. І вони були зацікавлені в цих речах. Вони ще сказали, що вони можуть і підсилити ці площадки, майданчики навчання для того, щоб це було ефективно. Тому що ми розуміємо, що будівельна галузь має сьогодні дуже багато інновацій. І просто таких майстрів чи спеціалістів не треба, треба насправді кваліфікованих, які можуть зразу стати і працювати. От якраз ця дуальна освіта, про яку ми так багато говоримо, тут вона вже працює і почне ефективно працювати.
Я так розумію, що запит підтримали різні регіони. 8.
Розумієте, ці центри не тільки на суто на свій регіон, а вони розраховані, це загальнонаціональний проект, і вони розраховані на бізнес, який працює в Україні.
До речі, я хочу вам сказати, що, наприклад, наш цементно-шиферний завод проводить замовлення в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості на певні спеціальності.
Аж там.
Розумієте, тому ці речі от є такими конкретними. От. І ну, тішимося від того, знаєте, що от є результат, що цей діалог з владою, з бізнесом дає позитивний результат. Ми бачимо, як рухаються центри. Наприклад, вже в Полтаві сформована наглядова рада. Так? І бізнес вже хоче, це ми думаємо, як вчити ці наглядові ради, щоб вони ефективно також працювали і мали ефективний вплив на роботу центрів професійно-технічної освіти. Це також такий момент, що не можна просто створити і на тому залишити, а треба їх підсилювати і з сторони держави, і з сторони громадських організацій.
Я буквально хвилиночку доповню Марію Володимирівну.
Так.
Опір змінам є завжди. То людині властиво, це нормально. Але так само, як той наш проєкт, про який я розповідав у 2022 році, він мав успіх завдяки тому, що люди, які приїжджали сюди, вони були дуже зацікавлені налагодити контакти, відкрити тут свій бізнес заново або релокувати його, перенести чи частину перенести, тому що вони багато втратили. І вони розуміли, що цей проект дає їм шанс. Вони були дуже зацікавлені. Так само і зараз центри профтехосвіти, вони зацікавлені в тому, щоби нарощувати свою діяльність для того, щоб змінюватися під потреби бізнесу. Чому? Тому що була значна кількість безробітних, їм було кого навчати. Зараз ситуація змінилася. Кількість людей, які стоять на обліку у службі зайнятості, знизилася в рази, там, в 5, у 8, в 3, не знаю.
Війна.
Але у них постало питання в тому, що наскільки вони є взагалі потрібні державі. Тому вони зацікавлені в проєкті, зацікавлені в реформі, тому що у них немає виходу. Так як і у нас всіх змінюватися.
А різняться проблеми бізнесу по регіонах? От ви у 8 регіонах були. Різняться ці проблеми? Чи вони майже однаково?
Дивіться, давайте от в першу чергу візьмемо, чому почалася проблема з кадрами. Так? Почалося повномасштабне вторгнення, якраз стимулювало міграцію, сильну міграцію, як всередині країни, так і зовні.
Релокація.
Так? Міграційні процеси пішли. Відповідно, йде відтік нас, наприклад, в західних областях це менше відчувається, так? А на прифронтових територіях, я би ще доповнила Олега, ми ще в минулому році провели, якраз наша організація реалізувала проект відновлення економіки на звільнених територіях. Тобто це були 6 прифронтових областей, і ми також працювали з бізнесом в такому. Ми вже тоді розуміли, які проблеми в бізнесу, і, напевно, це все якраз переросло в цей проект, який сьогодні ефективно реалізовується. Проблеми є ті самі. По-перше, бізнес хоче і діалог, він хоче бути почутим. І от такий проект є доброю площадкою, добрим майданчиком, де влада слухає бізнес і не просто слухає, А через короткий період реалізовує ті зміни, і бізнес це бачить. Так? Ну, наприклад, в цьому все залежить від того, які галузі є пріоритетними в відповідному регіоні. Так? Коли ми маємо Дніпропетровщину, так, це великий промисловий регіон, поряд з тим аграрний, це одні напрацювання. Коли ми беремо, наприклад, Сумщину, це трошки інші моменти, розумієте? Тому все залежить від того, які є основні пріоритетні галузі в регіоні, і від того, які професії їх саме найбільше цікавлять.
Але все-таки бізнес працює. От ви говорили про Суми, про Харків, бізнес там працює.
Так, не просто працює. Ну, ми говоримо про те, що бізнес Харкова і центр зайнятості хотіли цього форуму. Тобто попередньо в проєкті не передбачалося проведення в Харкові таких активностей. Вони стали активними і напрацювали, сказали, що ми готові.
Самі ініціювали.
Бізнес хоче зустрітися, бізнес хоче такого діалогу. І, звичайно, що і донор, і Міністерство економіки пішли на зустріч таким речам.
Тобто
Я доповню буквально трішечки відносно різниці між регіонами. Ми бачимо по тому, які професії найбільш затребувані, дійсно є різниця. Тобто, якщо взяти Одеську область, то там на першому місці виходять водії категорії СДЕ. Якщо взяти там Харків, то там на самих верхніх щаблях рейтингу йдуть спеціалісти там з обробки металу для машинобудівних підприємств, які далі продовжують працювати відповідно, якщо в них є такий попит. Тобто різниця є в тому, які професії найбільш затребувані в кожному регіоні. Але якщо взяти там 10-15 професій, то вони, в принципі, на різних місцях будуть одні і ті ж самі. Тобто це потрібні електрики, це потрібні слюсарі, особливо там слюсарі з ремонту колісної техніки, особливо якраз в східних прифронтових регіонах. Це потрібні трактористи в тих регіонах, де сільське господарство на чільних місцях, токарі, фрезерувальники, кухарі завжди. Тобто може десь бути просто кухар на п'ятому місці, а десь може бути там на 10-му. Але плюс-мінус всі професії, вони десь їхніх 15-20, вони збігаються для всіх регіонів. Тобто бізнес працює, і бізнес кадри потребує, і потребує їх досить гостро. І центри профтехосвіти мають можливість ці потреби задовольнити, і ми якраз хочемо їм підказати, які професії їм потрібно нові відкрити, а які, можливо, варто закрити, тому що зараз на них попит менший.
регулювання таке своєрідне.
Так.
А як щодо тих, от якщо участь в форумі, то <clears throat> бізнес і Ці центри, а також і ті потенційні запрошуються люди, які би стали учнями відверто, ну я не знаю, як їх назвати навіть.
Дивіться, от я мала за честь десь модерувати майже на всіх форумах. Ми запрошуємо, ми робили, от, наприклад, в Франківську ми спершу зробили панель бізнес, тобто бізнес сказав, що він хоче, а потім була владна панель, були представники державної влади, центру зайнятості, регіональної влади, і вони вже відповідали на ті запити бізнесу. Тобто ми побудували таким чином роботу. Але в залі були присутні представники бізнесу різних галузей, і вони могли задати пряме запитання і внести свої корективи. І що, знаєте, що саме основне, що зразу був посил на те, де вони можуть подати своє резюме в наглядові ради. Тобто вже в той же день можна було подати свою пропозицію, що я хочу працювати. І в нас було таке. Наприклад, у мене в Харкові була, як це підприємство, Олег, називалося, що робить самі топові стиль меблі, крісла, стільці, це саме по цілій Україні. І коли я їй озвучила про наглядову раду, вона каже: я хочу працювати. Як можна пройти в наглядову раду? Я хочу працювати, я хочу допомагати, бо я відчуваю, що я це можу зробити і я буду мати вплив на якісь відповідні рішення.
Я ще доповню, так, у нас були люди, які бажають навчатися у центрах профтехосвіти.
Потенційні.
І, власне, отой підприємець, за якого тільки що сказала пані Марія, який виробник лофт-меблів, він кілька років назад прийшов на навчання в ЦПТО на зварника, і розвинув свій бізнес зараз до таких масштабів, так, що в нього працює там кілька десятків людей, які зараз виготовляють меблі в стилі лофт.
Навіть так.
Тобто десь 10% тих підприємців, які були, вони самі пройшли десь навчання в центрах профтехосвіти.
Я так розумію, що питання номер один – це зараз матеріально-технічне забезпечення оцих центрів профтехосвіти.
Так, я вам хочу сказати, що, наприклад, три центри – Одеський, Рівенський і Харківський – рахуються саме потужними. Насправді там є такі площадки, які обладнання сучасне, найсучасніше, що бізнес був здивований, коли ми проводили огляди цих навчальних, бізнес був здивований, наскільки ефективно використовується навчання і яке воно якісне. Там верстати в Одесі, такі верстати такого рівня були, що, ну, насправді це було це дорогі речі. А інші, наприклад, центри, вони менш ефективно обладнані таким потрібним обладнанням. І якраз завдання як державної влади, так і донора допомогти їм в постачанні необхідним обладнанням для того, щоб вони могли навчати тим професіям, які потребує бізнес. Ну і паралельно тут я хочу зупинитися все-таки на дуальній освіті, тому що дуальна освіта якраз зменшує кошти, які необхідно затратити. Якщо ми знайдемо ті підприємства, де можна проводити і навчання, і ефективну практику, то це зменшить фінансові навантаження на поставку такого необхідного обладнання.
Ну, я зрозумів. Ви знаєте, донедавна Робітничі професії були, як то кажуть, не в тренді, так? Не, ну якось так було. Треба було здобувати освіту вищу, і офіс, юридична фірма. Змінюється світ і Україна разом з нею, правда ж? Разом з ним.
Олег, я собі таке дозволю. Це саме-саме топове запитання. Розумієте, от насправді ми бачимо те, що сьогодні робітничі професії не мають популяризації. І ми якраз звернулися і до Міністерства економіки, до Центру зайнятості, на кожному регіональному форумі, до регіональної влади, щоб ми напрацювали оті спільні завдання і моменти, які дадуть промоцію робітничим професіям. Ми зараз якраз активно, це от наше основне завдання, ми зараз над цим активно працюємо для того, щоб, ми розуміємо, що зарплата – це є основний мотиватор вибору професії. Але про це також повинні знати. Наприклад, коли керівник підприємства стане на площадці загальнонаціональній і скаже: дивіться, от мені потрібні такі, я даю таку зарплату, у мене такий соціальний пакет, то це є зовсім по-інакшому молоді люди будуть підходити.
Сприймається.
А, наприклад, в нас, наприклад, в школах. Чому немає такого професійного навчання, де би вже в школі діти бували на підприємствах, проходили практики, і вони вже би долучалися до робітничих професій, після того би задумалися, чи йти і зразу трошки перевчитися і заробляти гроші, чи здобувати, чи можна потім вже пізніше здобувати вищу освіту.
Я добавлю тільки, що, звичайно, промоція профтехосвіти, вона є необхідна, але ми побачили таку тенденцію, що ринкова ситуація, вона вже змінює погляди молоді на це. Тобто ми бачили в Франківському будівельному ліцеї в групі штукатурів двох дівчат, які прийшли туди вже після художнього училища. І вони приходять на заняття зі своїм інструментом, в який вони вже вклали там десятки тисяч гривень, і вони його використовують там для того, щоб робити декоративну штукатурку. Тобто вони знають, для чого вони працюють, вони знають, які в них можливості є на ринку праці. І у нас були, в тому же Франківську були представники будівельної галузі, власники будівельних компаній, які казали, так, у нас монтажник систем утеплення для будівлі, який працює на висоті, він в сезон заробляє 80 тисяч гривень у місяць. От, тобто люди це знають, і ситуація змінюється, але
І свідомість збільшується.
так, але держава, центри зайнятості, Міністерство економіки, держава загалом все одно повинна докладати зусиль для того, щоб десь давати належну промоцію професійно-технічній освіті.
А якщо говорити про бізнесменів, які вперше почули з нашої програми про такі можливості, які хочуть знайти працівників, які готові співпрацювати, як вас знайти, де шукати, які
Ну, є центри зайнятості. Ми тільки як проміжне ланцюг, який десь ланка, яка допомагає бізнесу.
ланка?
Є Франківський центр зайнятості, до якого можна звертатися. Поряд з тим, є наша сторінка, у нас є сайт, є наша сторінка. Звичайно, що ми допоможемо бізнесу, якщо в цьому є необхідність, щоб він був почутий.
Можна звертатися.
І якщо в них є запитання або пропозиції, до речі, скільки пропозицій від бізнесу лунало, тому це дуже корисно, щоб влада почула ці пропозиції і їх зреалізувала.
Форуми відбулися. Що далі на реалізації?
Далі, дивіться, далі ми в кінці лютого проводимо великий в Києві форум, де зберуться всі донори, де збереться найвищий рівень державної влади, де зберуться представники отих наглядових рад, які вже сформуються, ну і центровий бізнес, будемо громадські організації, які захищають інтереси бізнесу. От, і ми ще раз підкреслимо, що ми зробили в рамках реформування цих центрів. І це тільки не буде говоритися про центри, а ми будемо взагалі напрацьовувати, які зміни ми повинні робити на ринку праці, щоб задовольнити інтереси бізнесу в кадрах.
Дякую. Дякую вам за вашу роботу, дякую за участь в нашій програмі, дякую нашим глядачам за увагу разом до перемоги. Допомагаємо нашим військовим, молимося за них і Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дякуємо.
Дякую.